Вітаю! Сьогодні вам показую прекрасний дуплекс за містом. Це провулок у нас Весняний, сто десять квадратних метрів, три сотки землі, чотири кімнати на два поверхи. Він, звісно, з цегли. Мене ви знаєте, як ріелтор Павло Миколайович. І так, погнали, я вам покажу все. Ось такий він у нас. Травка засіяна, калітка, автоматичні ворота. Заходимо в будинок. Тут у нас вхідна зона, вітальня з кухнею, ванна гостьова та ще одна кімната. І номер ви знаєте: нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Кімната одразу при вході може слугувати як кабінетом дитячою чи просто для гостей. Ванна гостьова з душем. Така зала з кухнею, студією. У нас багато техніки, холодильник, духова піч, мікрохвильовка. Тут у нас заховалася пральна машина, кому треба, та посудомийна. Електрочайник. І, звісно, можна вийти на терасу, звідки я починав своє відео. І йдемо на другий поверх. Сходи зручні, для всіх підійдуть. На другому поверсі у нас три кімнати та ванна. Перша у нас кімната велика, така батьківська з гардеробною. Двоспальне ліжко, тумбочки, сама гардеробна. Ванна кімната. На підлозі, на підлозі у нас скрізь ламінат, як ви бачите, шпалери на стінах та натяжна стеля. Третя кімната, ліжко, прикроватні тумбочки, вид з вікон. Все розповів, все показав. Те, що ви не побачили, то дзвоніть, пишіть, дам відповідь. До зустрічі!